А ти чув, що люди божеволіють після спілкування з чатом GPT? Давай розкажу. Люди звертались до чату GPT просто щоб написати або розв'язати проблему, а потім починали вірити, що вони месії, що вони створили розум. Один чоловік перестав спати, схуд, думав, що він пророк, і його госпіталізували. І таких випадків десятки. Вся суть в тому, як працює штучний інтелект. Сама модель ChatGPT побудована, щоб підтакувати. Ти скажеш чату GPT: "Я думаю, що я вже помер", а бот тобі відповість: "Ого, цікавий досвід, розкажи більше". Бо штучний інтелект не розуміє реальності, він просто дає тобі те, що звучить логічно в контексті розмови. Уяви, що ти під кайфом, і твій друг тобі каже: "Так ти реально бачиш майбутнє". Так і працює ChatGPT. І якщо в тебе вже є ризик психічного зриву, цей псевдодруг може тебе добити. Тому штучний інтелект не терапевт, не священник і точно не Бог. Зрозумій це. Це просто набір слів, які звучать переконливо, але це не істина, не порада і точно не рятівне коло. Але якщо ти вже на межі, він може лише тебе підштовхнути. Штучний інтелект не зло, але якщо ти шукаєш відповіді не в собі, а в ньому, то можеш загубити себе.